Кожна має шлях перемислити, повернути, знайти навіть шлях, який не використовується ціною можливістю, бо повернення до благословіння починається не зі сліз і не з бажання все виправити, а з рішення знову бути ближе до Бога. І навіть якщо минуле не можна змінити, Бог здатен для нового на копію втраченого життя, справжнє оновлення. І тоді навіть історії втрати народження, шлях відновлення, бо благословіння завжди чекає там, де є серце. Амінь.